Ось такий пиріг клубнічний я буду сьогодні випікати. Дивіться рецепт. Роблю тісто. Тут у мене 180 грам борошна. Додаю чайну ложку цукру, пачечку ванілі 10 грам, чайну ложечку розпушувача. Все перемішую. 70 грамів водички, 70 грамів смальцю. Перемішаю і ставлю на вогонь, хай закипить. Нехай розтане так гарненько смалець. Вже закипіло. Додаю в борошно. І швидко перемішую, перемішую. Перемішаю рукою. Ось таке вийшло гарненьке тістечко. Ось так його зминаю. Нехай охолоне. Поріжу клубничку ось такими слайсами. Тістечко охололо, притрушу трошки мукичкою та й буду розкатувати. Ось так тоненько розкатую. Та перекладаю на деко. Посиплю крохмалом. 2 ложечки хватить. Ось так гарненько. Викладаю клубничку.
Та буду сліплювати її отак. Випікаю в духовці розігрітій до 170 градусів 25-30 хвилин. Вже пиріг готовий, випікався півгодини. Нехай охолоне. Присипаю пудрою. Так гарненько, гарненько присипаю, щоб було солоденьке. Ось який вийшов пиріг. Зараз скуштую. Смачно.